Навкруги стало тихенько, діти всі сидять рівненько. Як ви вважаєте, про що ми будемо говорити сьогодні на занятті? Відгадайте загадку. Не золото, а найдорожче. Так, це здоров'я. Сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я, про те, що треба робити, щоб завжди бути здоровими. Люди говорять, що здоров'я – це головне в житті кожного із нас. Іграшку, красивий одяг, цікаву книжку можна купити в магазині. А здоров'я можна купити? Ні, здоров'я не можна купити ні за які гроші. Його треба тільки берегти. На жаль, досить часто ми бездумно розтринькуємо цей дарунок і забуваємо про те, що втратити здоров'я легко, а повернути дуже важко. Ми всі знаємо, що здорова людина завжди красива, весела, щаслива та сильна. А якщо у людини щось болить, то вона сумна, може плакати, погано навчається і працює. До нас сьогодні завітав лікар Нехворійко. Він живе у місті Нехворійськ. В цьому місті живе небагато людей. У нього є всього три вулиці, але це дуже цікаве місто. Лікар розповів, що люди, які живуть в цьому місті, ніколи не хворіють. У них нічого не болить. Вони завжди веселі, щасливі, життєрадісні. І лікар їх не лікує, а навчає, як бути здоровими. Перша вулиця чистоти та порядку. Друга вулиця спортивна. Третя вулиця здорового харчування. Жителі цього містечка підготували і передали лікарям-нехворійкам для нас завдання. Якщо ми разом виконаємо ці всі завдання, то ми будемо такими, як і вони. Перше завдання – чарівна скринька. У цій скрині вони передали нам предмети-помічники, які допомагають нам бути чистими. Давайте пригадаємо їх назви та призначення.
Так, дітки, це в нас мило. За допомогою нього ми миємо ручки, купаємось кожного дня. Коли помили ручки, ми витираємо рушничком ручки, обличчя. Рушничок повинен бути у кожного свій. Так, зубна щітка. Для чого нам потрібна зубна щіточка? Для того, щоб кожного ранку, вечора ми чистили зубки, щоб зубки були здорові в нас. І грібенець. Грібенець потрібен, щоб у кожного був окремо. Він також приводить в порядок наше волосечко. Все вірно, пам'ятайте, кожного ранку умивайся та чистіть зубки. Мийте руки перед їдою та після туалету. Стежте за чистотою одягу та взуття. Підтримуйте чистоту дома та навколо себе. Тримайте волосся в чистоті. Друге завдання від жителів вулиці Спортивної. Вони пропонують виконати фізкульт-хвилинку. Здоровішим я стаю, бо ранесенько встаю. День зарядки починаю, своє личенько вмиваю. До вподоби носу щічкам прохолодна ця водичка. Взимку у кімнаті діти, босоніж люблю ходити. А ще ми робимо ранкову зарядку. А ще у нас проходять заняття з фізкультури і граємо в багато рухливих ігор. І останнє завдання від жителів вулиці здорового харчування. Для того, щоб бути здоровими, потрібно вживати корисні продукти. Давайте їх пригадаємо.
Фрукти, овочі, молочні продукти, риба та м'ясо.
Ми з вами виконали всі завдання від жителів міста Нехворіська. Вони будуть задоволені вашими відповідями. Я думаю, що ми з вами будемо веселими, сильними, а значить здоровими. Молодці, малята!